Буду показувати, де знайти приблизно аналогічний звіт в вашому Merchant Center Next, як ним користуватися, що з цього всього залишили, що прибрали, тому що Google все-таки обмежує якісь варіанти доступу до якихось товарів, але у всякому випадку будемо з вами дивитися, що ви можете дістатися в цій історії. До речі, це дуже корисні такі звіти переглядати, особливо коли у вас є дуже великий товарний асортимент і ви продаєте якийсь брендовий товар. Або ви випускаєте власний бренд, але є ще якийсь конкурент цього бренду. Так от, для того, щоб знайти ці звіти і ними відповідно скористатися, заходимо в наш Merchant Center Next, у нас є тут блок «Аналітика». І у нас тут буде такі там багато строчок, підсумок, товари, онлайн-магазини, спеціальні звіти. Можете поклацати ці всі речі. Якщо раптом їх немає, то їх варто включити. Включаються вони безпосередньо в блоці налаштування, треба зайти в доповнення і тут включити, як у мене, ось тут буде розширене керування джерелами даними, спеціальні звіти, якщо раптом у вас їх немає. Заходимо в аналітику, нажимаємо товари, і тут у нас буде декілька вкладок: трафік, у мене цей аккаунт нульовий, він ще не запускався в рекламі, тут мерчант лише ось нещодавно пройшов модерацію. Конкуренти, популярні товари, ціни, рекламні акції, тобто не всі вони будуть доступні, ось можна подивитися, ось бачите. Але частина з них має якийсь певний опис, да, ось сорочки і топи, це визначено в моїй ось категорії, тому що в мене тут оцей моя футболка з Google Логістом ось тут є, тому вона прям визначила навіть формат, яка аудиторія там де купує, які країни. Досить корисно, особливо коли у вас дуже великий охоплення різного формату ринку. Тобто я вам рекомендую позаглядувати.